Зараз у нас в країні дуже тяжка година. Всі люди допомагають чим хто може Збройним силам України. З початку повномасштабної війни наша сім'я вирішила зразу ж долучитися до цієї допомоги армії. Марія Берлінська е, до нас позвонила і попросила нас віддати бус е, трьохтонний для того, щоб е, перевозити дрони з-за границі в Україну. Це була дуже така потужна акція. Далі ми е, долучились і до десятки, і до А дванадцять шістдесят сім, і багато дуже частин, е, яким ми допомагали. Ми пригнали машини з-за границі, їх відремонтували і віддали Збройним силам України. Ми допомагали точково. Ми чисто знали, кому ми допомагаємо і куди йдуть, ідуть ті машини. В даний час ми долучились разом з «Локомотивом» у виробництві дронів і їх випробуванні. Ці хлопці неймовірні. Вони віддають свій час, щоб допомогти без грошей, без нічого. Це багато зараз таких людей. І їм велика шана за це, що вони роблять в цей давній час. Слава Україні! Разом йдемо до перемоги!
Доброго дня. Мене звати Ігор. Я власник будівельного центру «Деніга». З початку повномасштабної війни приїхав сюди, в Коломию. Почав збирати, бо знав, що буде дуже необхідна допомога якби нашим Збройним силам України, і почав збирати дрони. Це в мене відбувалося ну, не більше року. Потім почали закінчуватись кошти на це. Почав шукати якихось, ну, якусь допомогу хлопців місцевих і знайшов, натрапив якби на Локомотив. Ми об'єдналися, зібрали класну команду. Ну і спільними зусиллями почали виробляти дрони. З мого центру «Деніго» забрали дуже багато хлопців на передову, тому ми вимушені допомагати, ну, всім, чим можемо. Також хлопці залучаються і возять нашу допомогу, свою допомогу їм. Вірю в перемогу, хоч якусь. Хочемо, щоб на якнайменше загинуло наших людей, е, і щоб війна якнайшвидше закінчилася.
Ігор, привіт.
Привіт.
Від щирого серця. <laughs> Від щирого серця, від цього нашого великого колектива ми хочемо подякувати тобі, твоїй сім'ї за вашу зрозумілу, чітку позицію в даний період часу, за постійну підтримку в кожній нашій поїздці, за підтримку в виготовленні еф пі ві дронів, які, які зараз до нас прилетить. Ось якраз і цей дрон ти і твоя сім'я була долучена. Ми безмежно вдячні. А, хочу передати тобі в руки і разом з тобою запустимо цей дрон в напрямок
Війни?
війни.
Лети, перемагай!